Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це робота зі слоями, частина перша. Ми, як завжди, з вами заздалегідь завантажили зображення, з якими ми будемо сьогодні працювати, тобто це гори і наша хмаринка. Нам потрібно з вами перенести нашу хмаринку на зображення там, де в нас гори. Переходимо на вкладку зображення нашої хмаринки. За допомогою інструменту «Прямокутна область» ми з вами виділяємо фрагмент нашої хмаринки. За допомогою клавіатурного скорочення Ctrl-C ми з вами копіюємо наше зображення. Тепер ми переходимо на вкладку там, де наші гори, і за допомогою клавіатурного скорочення Ctrl-V ми з вами вставляємо наше скопійоване зображення. Тепер для того, щоб нам переміщати його по нашому другому зображенню, ми з вами обираємо інструмент переміщення і переміщаємо в ту частину нашого зображення, де ми хочемо з вами розташувати нашу хмаринку. Тепер за допомогою вкладки «Встановити режим накладання для шару» ми з вами обираємо екран. Тобто ми бачимо, що наша хмаринка стала трішечки прозора. Наступний наш крок: за допомогою вкладки «Зображення» ми з вами обираємо коригування і обираємо чорно-білий. Ми бачимо, що у нас з вами відкрилося віконечко, на якому ми з вами обираємо необхідний нам колір. Тобто на сьогодні у нас необхідний колір – це блакитний. Нам з вами його потрібно зменшити на мінус 200. Переміщуємо. Тобто ми бачимо, що наша хмаринка стала прозорою, тобто задній фон нашої хмаринки став прозорим. І натискаємо ОК. Тепер в нас є інструмент переміщення, тобто тепер ми можемо з вами переміщувати ту хмаринку, куди нам потрібно. Так само ми можемо її виділити за допомогою клавіатурного скорочення Ctrl-C, так само вставити за допомогою клавіатурного скорочення Ctrl-V. Ми з вами можемо вставити ще одну таку ж саму хмаринку. За допомогою клавіатурного скорочення Ctrl-T ми з вами виділили нашу хмаринку, і тепер ми можемо її або зменшувати, або збільшувати, як вам забажається. Ось так. Знову обираємо інструмент переміщення. Тобто і за допомогою файлу ми з вами зберігаємо наше зображення у відповідному форматі.